Що я можу вам сказати? Добрий день. Сьогодні у нас 31 серпня. Погода чудова. Сьогодні вирішив трішки попрацювати. Як ваші справи? Чим будете займатися? Сьогодні я буду плотно знімати тіктоки, все як завжди. Приколи всякі різні, да. Ну, так, рішив трошки своє життя пов'язати з цими блогерами. Трошечки щось там. Ну, люблю просто це діло, знаєш, не хочеться працювати все життя на дядь на тьоть. Хочеться щось своє, якийсь бізнес мати, знаєте, якесь хобі, увлічення. Вот, оце рішив тако трошечки, як кажуть, в хобі податися. Ну, получається в мене, получається, я ж стараюся. Ви чим там займаєтесь? Пишіть мені в коментарях, можливо, теж плануєте стати дуже ізвісною людиною, я вам поможу, візьмете мене уроки за 50 гривень, я вам проведу уроки, як стати знаменитою людиною в місті Вінниця, а саме в Україні. Давайте ви всі дружно підпишетесь на цей канал і будете слідкувати за моїми новинами, і там буде дуже гарний, класний контент, я вам обіцяю, тому що з вами Alek Vin. До нових зустрічей. Все ж хочу побажати вам, знімайтеся в тіктоках, не стісняйтеся, і все у вас буде в житті гаразд. Я вам зуб даю. Так що не сидіть вдома, ідіть на вулицю, заробляйте гроші.